Привіт! Сьогодні у нас десяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятниця. І цікаво, що нам сьогодні ринок дасть, покаже. Значить, в дев'ятій годині по важливі, слід бути уважним в цей час. Далі, в п'ятнадцятій тридцять по Києву, по канадському долару важливі новини виходять і по американському долару. А також виходять важливі новини в сімнадцятій нуль нуль по американському долару. Дивимося, що нам показує сайт другий. В дев'ятій годині також є новини, це є В В П по Германії важливі. Далі в дванадцятій також показується, і в п'ятнадцятій тридцять, і сімнадцятій. Тобто ці години буде максимально уважний на рахунок відкриття угод і так далі. Переходимо до графіку. Тут зона зберігається продаж. Тут також зона продаж зберігається. І тут зберігається. Далі, що у нас? Ціна відбилася від зон покупок. Ось. Ну, на даний момент по євро, по євро, по євро. Або ціна далі йде вгору і тут відбувається, закріпляється, то вхід в sell. Або ж ціна вертається сюди і дивлюся, як реагує. Оце на даний момент от, до цієї точки, якщо буде закріплятися, відбиватися вгору, то бої буду шукати. Більше нічого не можу сказати по євро. Кана... Долар Канада. По долар Канада ситуація такого плану, що ці всі рівні, які намальовані, вони залишаються. І якщо ціна, ось тут є рівень селовський, зона продажу, якщо ціна буде далі закріплятися, під відбиватися, то похід вниз. Ну, треба бути уважним до ось цієї зони, буду передивлятися і до цієї. Якщо ціна буде тут відбиватися, то ліпше шукати виходи позицій.
Ось приблизно підмічу цю зону. Зону ось тут. Далі. Фунт. Фунт, фунт, фунт. По фунту така ситуація, що фунт далі не пішов особливо вниз, а сформувалося дві. От ціна відбивається від зони покупки. Відбивається і закріпляється. Тобто можливий варіант. Похід вгору сюди. Перебиття, похід далі вверх. Другий варіант — похід вгору сюди, закріплення під цим рівнем і похід вниз. Бути уважним ось тут, як ціна це буде реагувати, і ось тут. Далі. Ну що, все, все вказав тут. Далі. Дальше, дальше, дальше. Австралійський долар, американський долар. От, як і вчора дивилися, ціна відбилася від цієї зони і пішла вверх. Ось, на даний момент можливі варіанти розвитку подій. Ціна заходить в цю зону, закріпляється, похід вниз, або ціна йде в цю зону, ось так, відбувається похід вгору. Дивимося на меншому таймфреймі, щоб видно. Так, приблизно сюди ціна йде, відбувається похід вгору. Далі перейдемо на, на ем п'ять, подивимося більш конкретніше. От, на рахунок ем п'ять, як і казав, похід вгору сюди або в цю зону, закріплення, похід вниз, або похід сюди, відбиття, похід вверх. Далі канадець. Канадець, канадець.
Канадець на даний момент вже вибрав курс вниз, але якщо б ціна відбивалася від цієї зони і далі йшла вгору, то можливий аналіз звідси. Но пріоритет вниз. Перебій вниз до цієї цілі, до цієї цілі. Фунт. Фунт, фунт. Видаляю не потрібно. Фунта два сильних рівні на покупки. Фунт. Значить, можливий варіант, що ціна доходить сюди, перебиває її і похід вгору. Якщо ж переб'є рівні оці селовські, то похід вниз сюди, сюди. Це фунт і австралієць. Австралієць. Австралієць, значить, похід сюди, закріплення від зони продаж і похід вверх вниз сюди, сюди і сюди ціль. Далі, другий варіант, похід вниз, перебиття, можливо, цієї зони або відбиття цієї, від цієї зони, похід вгору, або перебиття цієї зони сюди, похід вверх. От, на даний момент все. Бажаю тобі чудового дня, гарного настрою і на зв'язку.